Був вчитель, професор в університеті, який викладав факультатив з ліплення глини. І він розділив учнів на групу А і групу Б. Група А мала зробити кількість велику глечиків, і хто більше принесе, той більше отримує балів. Приніс там 5, отримаєш 5, приніс 4, отримаєш 4. Ну, умовно кажучи, повна історія все ж таки в телеграм-каналі. І група Б, вони мали зробити один глечик, але супер якісно. От мега, прям постаратися, шедевр принести. І в результаті, коли вже прийшов час оцінювати, професор порівняв якість роботи між групою, яка робила кількість, і групою, яка робила просто якість. І виявилося, що в результаті цієї роботи студенти, які робили ну, грубо кажучи, на швидкість, да, кількість, велику кількість, у них роботи були вищі за якістю, ну, в будь-якому разі, хоч якісь, да, з тією кількістю, що вони робили, ніж у групи, яка робила виключно один глечик на високу якість.